Мої вітання, друзі. На ремонті сьогодні пилосмок. Він не хоче працювати. Подаємо напругу, вмикаємо, але ніякої реакції немає. Давайте розбиратися, в чому причина. Я вже гвинти відкрутив і знімаємо верхню кришку. Зверху ми спостерігаємо плату керування. Зібрана вона на симісторі. Є два роз'єми. Це у нас вхід двісті двадцять від катушки і це у нас вихід двигуна, кнопка і регулятор. Давайте перевіримо, що у нас тут коїться по напругам. Давайте спочатку перевіримо, мабуть, шнур сам. І стаємо ми на вилочку. Так, не падать. Так, стаємо на вилку одним кінцем щупа і на роз'єм. Тобто перевіряємо мережевий шнур. Так, один дріт є. Перевіряємо інший. Теж є. Все добре. Так, по двигуну що тут у нас? Перевіряємо. сім і чотири ома є. Перевіряємо кнопку. Кнопка теж справна. В чому ж причина, чому не працює? Так, давайте, мабуть, зараз відкрутимо плату керування і подивимося, що в нас тут коїться. Так, дістали її, оглядаємо і самі зрячі вже змогли замітити, що в нас тут є. Тобто немає контакту на самому перемикачі. Як ви бачите, тут відбувся ось такий прогар і контакт втратив. Що ми зараз робимо? Зараз ми відпаяємо цю кнопку, зачистимо контакти і е, запаяємо знову все, будемо відновлювати. Нагріваємо паяльничок і відпаюємо сам, саму кнопку. Так, відпаюємо. Все, дістали ми її. Контакти зараз я зачищу і будемо їх знову запаювати, саму кнопку. Так, як ви бачите, вони трішечки почорніли, відгоріли, і нам це діло потрібно буде зачистити якісно, щоб більше такого не повторилося. Бачимо, він такий чорненький, тобто чи не залуджений, чи я не знаю, чому так трапилося, але така біда буває. До речі, це вперше таке буває. Далі ми його залуджуємо якісно.
Каніфолю не жал, не жаліємо, залуджуємо дуже добре. Все є. Тепер ставимо кнопку на своє місце, нагріваємо контакт, то що у нас справний. Далі підчищаємо трішки тут доріжки і будемо ставити, мабуть, сюди костилик, тому що олово тут триматися не буде, воно відпаде. Зачистили, далі залуджуємо. Так, один кінець у нас вже запаявся. Так, кнопка на місці. Дивимося, щоб вона сіла на своє місце. Притискаємо її ще раз. І зараз сюди я напаяю ще дротик. І так, друзі, зробив я ось такий дротик, загнув його. Тепер нам потрібно його залудити якісно. І підпаяємося сюди, одягаємо на ніжку, прогріваємо, всаджуємо його і надійно запаюємо. Все, як ви бачите, все запаяно. Далі залишки відкусуємо. І все, плату можна не відмивати, тут мережева напруга, нічого не станеться. Все, далі ставимо плату на своє місце і будемо перевіряти. Так, запутався. Все, поки що прикручувати не буду. Так, оберти на мінімум. Вставляємо вилку в розетку і будемо перевіряти. Так, є. Вмикаємо, як ви бачите, як ви бачите, пилосмок запрацював. Так, знімаємо напругу для подальшої роботи, закручуємо плату, вкладаємо всі дроти, щоб вони не тіліпалися, і будемо збирати, ще раз перевіряти. І так, друзі, пилосмок зібраний, гвинти всі закручені, колбу мені не дали, мережа під'єднана, давайте будемо перевіряти. Оберти на мінімум, вмикаємо. Все готово. Ось така незначна поломка вивела з ладу пилосмок. Але це все поправ... поправуми, поправляється, вибачте. І можна віддавати власниці, нехай користується. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре. До побачення.